Черкаський професійний будівельний ліцей – це сучасний навчальний заклад з багатою історією, власними традиціями, досягненнями, успіхами та перемогами. Ліцей був заснований у 1969 році як Черкаське технічне училище номер 15. У 1984-му Черкаське технічне училище реорганізовано в Середнє професійно-технічне училище номер 15. У 2010 році училищу було надано статус ліцею. Випускники – це наша гордість. На будівельних майданчиках вони своєю працею відстоюють честь ліцею, його головну функцію – підготовка висококваліфікованого робітника будівельної галузі. Щороку більше 20 випускників отримують диплом кваліфікованого робітника з відзнакою. Крім того, випускники ліцею з честю виконують свій військовий обов'язок. Вони охороняють державний кордон, несуть повсякденну службу у Збройних силах України, обороняють незалежність країни у зоні АТО. Але, на жаль, не всі наші випускники повернуться до своїх домівок, до самої мирної професії – будівельник. Чумак Віталій Миколайович, випускник ліцею 2009 року, загинув 8 лютого 2015 року під Дебальцевим. Хай сонце на весняному світанку розвіє ніч і згине вдалеч тьма, затихне постріл, і поїдуть танки, і промовить хтось: війни уже нема. Орієнтиром в справі підготовки майбутніх робітників є ветерани ліцею. Вони піклуються, виховують, навчають учнів. У своїй роботі вбачають головне – формування успішного, самодостатнього і висококласного робітника, який ніколи не залишиться на узбіччі життя. За 46 років існування ліцей підготовив понад 10 тисяч кваліфікованих робітників для будівельної галузі України. Учні ліцею брали участь у спорудженні автомобільного заводу «Богдан», житлових масивів, обласної філармонії, обласної дитячої лікарні, фермерського ринку, торговельного комплексу «Хрещатик-Сіті» та багато інших об'єктів. Сьогодні ліцей готує фахівців з 10 інтегрованих професій, які відповідають сучасним виробничим вимогам і користуються попитом на ринку праці. Монтаж гіпсокартонних конструкцій – один із найпоширеніших видів опорядження поверхонь стін і стелі. Сучасні гіпсові системи мають безмежні можливості дизайну, високі протипожежні, звукоізоляційні властивості, декоративно-конструкційне призначення.
Фахівці з професії монтажних санітарно-технічних систем і устаткування займаються установкою, кріпленням і підключенням різних санітарно-технічних приладів, сантехніки, систем вентиляції, пожежогасіння, опалення, водопостачання та водовідведення. Випускники ліцею з професії монтажних санітарно-технічних систем і устаткування користуються попитом на ринку праці. Професія штукатура бере початок від давнього Єгипту. Ця професія відноситься до опоряджувальних робіт, під час яких вирівнюють стіни, стелі та надають приміщенню завершеного естетичного вигляду, використовуючи сучасні види штукатурок. Учні ліцею завдяки соціальним партнерам опановують навички роботи з різними видами сучасних штукатурок. Лицювальник-плиточник виконує опоряджувальні роботи з метою підвищення довговічності будівель, надання їм естетичного вигляду, використовуючи різноманітні природні і штучні матеріали. В сучасному будівництві від лицювальника-плиточника вимагаються знання з використання сучасних інструментів, механізмів, матеріалів та технологій виконання робіт. І всі ці знання можна отримати в нашому ліцеї. Малярні роботи є невід'ємним етапом в ремонті і опорядженні будівель, завершальною фазою опоряджувальних робіт. Фарбувальні покриття захищають будівлі від руйнівної дії атмосферних впливів, збільшують їхню довговічність. Мистецтво прикрашати громадські будівлі, житло завжди було одним з найважливіших видів естетичної діяльності людини, адже маляр живе в світі фарб, як музикант у світі звуків. Робота муляра пов'язана зі зведенням кам'яних конструкцій будинків і споруд. У своїй роботі муляр використовує різноманітні природні і штучні камені, цеглу. В ліцеї учні вчаться всім тонкощам виконання кам'яних робіт, починаючи від матеріалів і інструментів та механізмів, закінчуючи технологією виконання різних видів кам'яного мурування. Професія електрозварника ручного зварювання виникла в кінці 19 століття. Сьогодні зварювання стало провідним технологічним процесом у різних галузях господарювання, в тому числі і будівництві. Учні ліцею вчаться виконувати ручне дугове зварювання деталів, вузлів і конструкцій у всіх просторових положеннях зварного шва. Ще в глибоку давнину будівельники добре знали і активно використовували бетон. Сучасний будівельний майданчик неможливо уявити без бетону і спеціаліста-бетоняра. Закладання фундаментів, зведення колон, будівель і споруд, бетонування фундаментів і покриття бетоном доріг – ось далеко не повний перелік робіт бетоняра на будівельному майданчику. Професія бетоняра є однією з найпоширеніших і вкрай необхідних у сфері будівництва.
У зв'язку з виникненням питань енергозбереження на сучасному ринку праці виникла така професія, як монтажник систем утеплення будівель. Під час навчання учні вивчають сучасні види систем утеплення будівель, клейові розчини і кріпильні деталі, правила монтажу систем утеплення, призначення та технології нанесення декоративних тонкошарових штукатурок і фарб, основні конструкційні типи об'єктів, де здійснюється робота з монтажу систем утеплення. Обробка деревини – одне з найперших ремесел, яке опанувала людина. Вироби з дерева давно і надійно ввійшли в побут людей. Неможливо перерахувати всі сфери застосування цих виробів, але особливо велике їх застосування в будівництві. Це вікна, двері, підлога, плінтуси тощо. Із поширенням індивідуального житлового будівництва стрімко зріс попит на оригінальні високоякісні столярні вироби. В ліцеї за допомогою досвідчених майстрів виробничого навчання учні виготовляють різні столярні вироби, що є запорукою подальшого успішного працевлаштування. Сьогодні великим попитом користуються озеленення прибудинкової території. У зв'язку з збільшенням індивідуальних господарств розвивається садівництво. Тому інтегрована професія плодоовочівник-квітникар продовжує користуватися попитом на ринку праці, адже наші випускники володіють агротехнікою і технологією обслуговування механізмів і агрегатів, сучасними прийомами вирощування та догляду за рослинами, а завдяки додатковим заняттям вміють оформляти різноманітні квіткові композиції. Однією з життєво важливих умов для успішного навчання професії є система соціального партнерства. В ліцеї успішно працює регіональний центр сучасних будівельних технологій, який дає можливість впроваджувати новітні технології та матеріали у навчально-виробничий процес, що суттєво підвищує якість підготовки кваліфікованих робітників-будівельників, яких потребує сучасний ринок праці. А після закінчення додаткового курсового навчання учні отримують сертифікати провідних будівельних фірм соціальних партнерів ліцею, що є запорукою успішного працевлаштування. Для якісного володіння сучасними матеріалами та технологіями з метою відпрацювання прийомів роботи з сучасними будівельними матеріалами під час уроків виробничого навчання зусиллями учнів та майстрів виробничого навчання оновлюється матеріально-технічна база ліцею. Сучасні майстерні, кабінети – основа якісної підготовки майбутнього робітника. Загальноосвітня підготовка здійснюється на базі 9 класів паралельно з професійною підготовкою протягом всього терміну навчання. Для отримання загальної середньої освіти функціонують 8 навчальних кабінетів, в яких створені необхідні умови для успішного навчання учнів. Отримання загальної середньої освіти забезпечує ліцеїстів входженням в освітній простір, здобуттям вищої профільної освіти.
Творчі досягнення ліцеїстів – це перемоги у обласних конкурсах професійної майстерності, участь в обласних олімпіадах із загальноосвітніх предметів, обласного відділення Малої академії наук. Учні ліцею постійно беруть участь у математичному конкурсі «Кенгуру», різноманітних мовних конкурсах, обласному конкурсі «Стежками історичної спадщини регіону» та багато інших. Адже розвиток творчих навичок є основою успішного становлення майбутнього наших випускників. Зусиллями учнів, майстрів виробничого навчання реконструйовано їдальню. В гуртожитку ліцею створені всі умови для проживання учнів, облаштовані кухні, побутові кімнати, душові, оснащено тренажерний зал. Для проведення масових зібрань, конференцій створено та оснащено конференц-зал. Осучаснення, створення умов для якісного і ефективного навчання, затишку і комфорту учнів – одна із задач колективу ліцею. Цікавим та насиченим є позаурочне життя ліцеїстів. Це проведення тижнів з професій, тижнів із загальноосвітніх предметів, літературно-музичні композиції, зустріч з цікавими людьми тощо. У фоє ліцею стало традицією під час перерв проводити різноманітні конкурси, цікавинки, читання поезії. Всі позаурочні заходи направлені на формування активної життєвої позиції наших учнів. Для організації дозвілля в ліцеї працюють спортивні гуртки, гуртки художньої самодіяльності. Учасники цих гуртків є надійним осередком проведення різноманітних спортивних змагань, концертів, днів відкритих дверей, зустрічей, інших масових заходів. Адже не тільки успішне навчання, але й організація цікавого доцільного дозвілля є задачею всього колективу ліцею. Успішне навчання в ліцеї дає можливість отримати атестат про загальну середню освіту, диплом кваліфікованого робітника з інтегрованих професій за обраним фахом, сертифікати фірм соціальних партнерів ліцею, трудову книжку, направлення на безкоштовне навчання у вищі навчальні заклади відповідно до контракту за фахом. Шановні випускники шкіл, Черкаський професійний будівельний ліцей гостинно відкриває двері для вашого навчання в царині професійної освіти. Якщо ви обрали професію будівельника, то наш ліцей саме для вас. Адреса ліцею – місто Черкаси, вулиця В'ячеслава Чорновола, 168. Телефон приймальної комісії 093 18 72 134, 096 21 46 444. Приймальна директора 64 04 32. Ознайомитися з ліцеєм ви можете на сайті ліцею www.ptu15.org.